Доброго вам здоров'я, шановні! 24 вересня преподобного Феодосія Манявського. А ще сьогодні церква згадує первомученицю рівноапостольну Феклу або Теклу. Отож, 24 вересня в народі на святу Феклу жінки завжди намагалися приділити час рукоділлю. Казали, що якщо цього дня візьмешся за прядиво чи вишивання, то свята Текля обов'язково тебе благословить. Особливо це стосувалося тих, хто з молодих літ вмів добре прясти та вишивати. Саме Фекла вважалася покровителькою жіночих ремесел. Українські дівчата здавна вишивали собі рушник на власне весілля. Вишитий рушник був не просто річчю, а символом. Він показував не лише майстерність, але й готовність молодої дівчини до подружнього життя. Вечорами жінки часто закінчували свою роботу вже при світлі свічок, бо дні потихенечку ставали коротшими і вже раніше темніло. Кажуть, що 24 вересня – вдалий час для грибів. В ліс ідеш і обов'язково кошик з гарним врожаєм назбираєш. А ще цей день сприятливий для збору винограду. Ягоди будуть соковитими і солодкими, ніби сам день їх такими зробив. Пращури наші вірили, що весілля, зігране на Феклу, буде на віки. Шлюб, укладений цього дня, не можна буде розірвати або зруйнувати. Він буде міцним, як залізо. Але й одне але є. Казали, що варто тільки братися за шлюб, якщо ти точно впевнений в своїй половинці, бо розлучення у цього шлюбу не буде. Те, що Фекла зав'язала, вже ніхто не зможе розв'язати. Тож, щоб не мучитися потім, треба достатньо акуратно обирати собі чоловіка. А що ж в давнину ще робили наші предки на Феклу? Ну, ще вони розпалювали великі багаття. Біля цих вогнищ снопи сушили, а люди співали і веселилися. Це був день роботи, а також свято з піснями. В холодні роки саме на Феклу вперше в хатах починали топити піч. Вогонь грів не тільки дім, а й душу. Вірили, що цього дня вогонь має особливу, очисну силу. Тому спалювали в ньому старі, зламані речі або одяг хворих людей, щоб позбутися всякого лиха. Такий вогонь символізував очищення й оновлення, що приносило в дім нову енергію та добробут. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавинок про наші українські стародавні звичаї, традиції, обряди, заборони і забобони. Все, чим багатий наш український народ. Ця духовна скарбничка ретельно зберігалася у віках і передавалася через покоління в покоління. І сьогодні дійшла до наших днів.
Тож обов'язково додивіться відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, довгі-предовгі. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні не можна робити. І, звісно, перед тим, як почати, як завжди, я дякую Господові Богові, всім нашим захисникам, які зараз жертвують собою заради того, щоб ми з вами мали власну історію, власну державу, власну мову. Слава Україні! І я починаю. Тож сьогодні Православна Церква шанує святу Теклу. Народилася вона в далекому першому столітті в місті Іконія. Тепер це турецька Конья. І доля їй судилася дуже непроста. Родина її була заможна, вона гарну освіту мала, та й нареченого пристойного знайшла. Фамерида його звали. Так ось, як це часто буває в житті, все повернулося не так, як гадалося. Якраз в той час до їхнього міста завітав сам апостол Павло. Він проповідував про нову віру в Ісуса Христа. І так зачепили його слова душу Фекли, що вона вирішила прийняти християнство, а ще не виходити заміж. Ну і, звісно, нареченого це сильно не порадувало, тому він і пожалівся на Павла владі. Мовляв, той баламутить дівчат і вчить їх іти проти родинних традицій. Ось так апостол і потрапив до в'язниці. Але Фекла не здалася. Вона таємно прокралася до нього і 3 дні й 3 ночі молилася біля його ніг. Як тільки їх виявили, Павла засудили до вигнання, а Феклу вирішили спалити на вогнищі. І тут сталося справжнє диво. З ясного неба пішов дощ і загасив те полум'я. Ось так вона врятувалася і подалася далі за Павлом. Оселилася Текля в Селевкії, де отримала від Бога дар зцілювати людей. Багатьох вона навернула до віри, але місцевим знахарям це дуже не сподобалося. Вони вирішили її споплюжити, найнявши кількох чоловіків для цього ганебного діла. Але свята Фекла й цього разу втекла. Гора розступилася перед нею і сховала її в своїх надрах. Там вона й знайшла свій спокій. Зараз на тому місці, де вона спочила, стоїть монастир святої Фекли в сирійському містечку Маалупа. Мощі її зберігаються в різних святинях – на Кіпрі, в місті Ларнака, в знаменитому соборі Дуому в Мілані. Ось така от історія, сповнена чудес і віри. Отож, 24 вересня, за старих часів, на нашій землі день видавався напруженим, тому що роботи було багато. В цей день починалися хлібні замолотки, тобто обмолот жита, ще копали буряк і запасалися на зиму. Жінки бралися до прядіння. Це ж на удачу, щоб і в хаті, і в полі все йшло гладко.
Молитва до святої Теклі була особливою. До неї зверталися про щасливий шлюб і міцну сім'ю, зцілення від недуг, особливо тих, що очей і шкіри стосувалися. А хто мав на собі опіки, теж молилися святій, бо вірили, що вона допомагає відновити шкіру. Що ж робити цього дня? Сьогодні наші предки радили ходити по гриби, як належить восени, та й вдома можна трохи попоратися. На городі чи в хаті, щось нескладне, але корисне. Обов'язково треба зварити борщ та нагодувати ним всю родину. Кажуть, щоб в хаті був мир та спокій, треба, щоб всі наїлися досхочу. Ну а ще 24 вересня гарно весілля справляти. Вірили, що все, що цього дня зав'яжеш, вже не розв'яжеш. Тож міцна любов і сім'я на роки – це саме про цей день. Що не можна робити на Феклу? От саме на святу Теклю господині і бралися за прядиво. Сидять, прядуть і примовляють, що на Теклу зав'яжеш, того вже не розв'яжеш. Тому в цей день казали, як маєш пропозицію руки і серця, то ніяк не відмовляйся, бо шлюб буде щасливий і все життя як шовком піде. А от як відмовишся, біда, самотність до кінця життя, попереджали наші прапрабабусі. Вони добре знали, як воно буває. Ще старі люди казали, що 24 вересня не варто пускати в хату чужинців, навіть якщо то далекі родичі, яких давно не бачив або маєш з ними натягнуті стосунки. Бо вірили, такі гості горе в дім приносять. А йти самому до когось в гості також не рекомендували. Чужа хата, чужі проблеми, казали в народі. Отже, краще цей день провести вдома, зі своїми рідними, в колі найближчих, щоб родинне тепло зберегти. А ще кажуть, якщо на святу Феклу на столі буде буряк, до всіх присутніх прийде багатство і достаток. Недарма ж саме цього дня в полі буряки копали. Ось така простенька, але дуже важлива прикмета. І ще один момент. 24 вересня не можна замикати хату ззовні. Обов'язково хтось має залишатися вдома і замкнути її зсередини. Бо як не пустиш добрі сили в дім, то вони залишаться за порогом і не буде тобі захисту. Щодо покупок на цей день, то теж були певні застереження. Ні в якому разі не купуй нічого про запас. Можна брати тільки найнеобхідніше, аби прожити день. Бо як будеш нагромаджувати, то незабаром доведеться просити про мале. Фінансові труднощі можуть прийти, вірили в таке наші пращури. А тепер до погоди. Якщо на святу Теклю грім загримів, зима буде коротка, м'яка й тепла.
Тварини теж добре погоду віщують. Якщо багато п'ють, буде дощ. Якщо не виходять на двір, знову чекай непогоди. А білка взагалі найкращий погодний синоптик. Якщо линяє від голови до хвоста, то осіння сльота затягнеться. А якщо від хвоста до голови, готуйся до раннього снігу. Ось така про цей день мудрість народна, що прийшла до нас крізь віки. 24 вересня, звісно, як і в будь-який інший день, ми маємо своїх власних іменинників. Тож сьогодні можна привітати людей з наступними іменами: Павло, Василь, Сергій, Текля, Степан, Андрій, Давид, Віталій та Владислав. Ім'я Владислав має слов'янське походження і складається з двох частин: Влад, тобто володіти, і Слав – слава, що означає володіючий славою. Це ім'я було популярним серед слов'янських народів і має багату історію. Владислави дуже цілеспрямовані особистості, які йдуть до мети напролом. Вони можуть використовувати різні методи для досягнення своїх цілей, включаючи чарівність і наполегливість. Вони високоморальні та відповідальні, не люблять упередженості і завжди дивляться на речі зі своєї точки зору. Владислави мають природну чарівність і вміло нею користуються, але також не соромляться просити про допомогу, якщо це необхідно. Владислави дуже уважні до деталей і прагнуть до досконалості. Вони можуть вирішувати проблеми, на які інші давно махнули би рукою. І їхня наполегливість вражає оточуючих. Вони також мають особливе почуття гумору, часто саркастичне, але не дозволяють кпинів на свою адресу. Владислави легко контактують з людьми, здобуваючи загальну увагу своєю дотепністю, красномовністю і чарівністю. Владислави часто обирають професії, де можуть проявити свої лідерські якості та цілеспрямованість, такі як юрист, викладач або лікар. Вони прагнуть бути важливими людьми і досягають високого становища та визнання авторитету завдяки своїй наполегливості та сміливості. Ще й сьогодні Православна церква згадує преподобного Феодосія Манявського. Він був родом із самого Галича, з побожної родини. Батько його був не тільки віруючим, але й освіченим чоловіком. І сина свого вчив і вірі, і наукам світським. Молодий Феодосій вже почав пізнавати вищу мудрість, пізнавати Бога єдиного істинного. І ось, побачивши всю ту суєту мирську, він відмовився від тимчасових задоволень і шукав, як догодити Господу своїм доброчесним життям. Так він прийшов до преподобного Іова, що теж тікав від мирської марноти.
Став Феодосій йому помічником в монастирських трудах, і разом вони заснували древню святиню Манявський скит, що й досі стоїть у Карпатах. Це було ще в 1608 році. Часи тоді були нелегкі, православних гнобили, католики не давали спокійно жити. Та Феодосій мужньо витримав ці гоніння, керуючи обителю мудро, збільшуючи число братії. І дбав не тільки про кількість монахів, але й про те, щоб монастир був облаштований як належить. Під його керівництвом побудували величну Хрестовоздвиженську церкву. А як преподобний Іов занедужав в 1621 році, то після його смерті Феодосій став ігуменом. Він продовжував справу свого духовного отця, керував обителю благочестиво і мудро, давав братії приклад для наслідування. Брав участь у соборі, що зібрали після унії, засвідчив свою відданість православній церкві. Чутки про святого Феодосія розійшлися далеко за межі Карпат. Його знали і в Галичині, і на Волині, і в Молдавії та Румунії. Багато монастирів визнавали Манявський скит своїм духовним пристанищем. Святитель Київський Петро Могила навіть сказав: «Як хочете побачити слуг Божих у людській подобі, то йдіть у Карпати. Там своїм служінням 200 ангелів присвятили життя Богові». Прожив преподобний Феодосій праведне життя, багато монастирів облаштував і мирно відійшов до Господа в 1629 році. Похований він поряд із преподобним Іовом у Хрестовоздвиженській церкві Манявського скиту, де його святі мощі спочивають і донині. Ось який сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Ми знову ж таки багато нового і цікавого дізналися. Але ж завтра буде новий день, і це привід нам з вами знову зустрітися тут, на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, бережіть себе обов'язково і до зустрічі вже завтра. Вибачайте, що так шумно на фоні. Знову сиджу на вулиці, записую, бо світла нема. О, ще й сигналить хтось. До побачення.